Доброго дня, мене звати Микола, я займаюся реставрацією ванн. Приїхав тепер на нову ванну, буду зараз її реставрувати. Ванна невелика, довжина її метр п'ятдесят, стандартний розмір, чавунна ванна. Тут зробили косметичний ремонт, поставили кругом вагонка і на стелі, і на стінах все. Будуть замінювати кран. Ну і господар трошки неправильно зрозумів мене. Я його попросив, щоб був доступ до сифона знизу. Він розшив тут вагонку. А він ще і демонтував сифон. Тому зараз прийдеться його назад встановлювати, тут тільки низ, тому що я ванну шліфую, мию багато, мені потрібно, щоб вода стікала в каналізацію. Тому якщо вам будуть відновлювати ванну, то ви сифон не знімайте, хай він буде підключений. Це вже робиться під час реставрації. Якщо говорити про стан ванни, ну, стандартна старенька ванна. Вже бачу, що є такі місця, які потрібно обов'язково підшпаклювати. Їх відразу видно. Ось тут скол такі вже великі бачу. Сколи стає видно добре, коли вже шліфується ванна. Тоді з фонариком на чолі я завжди працюю. І добре видно всі такі маленькі сколи. Декілька годин важкої праці і ванна підготовлена до заливки акрила. От все ретельно перешліфовано. Підшпаклював, виявилось досить багато сколів. Їх не шпаклівки не видно, тому що вона білого кольору. Ну, наприклад, в цих місцях дуже багато прийшлося шпаклювати. Тут. І все, зараз вже буду розмішувати акрил із затверджувачем і заливати цю ванну акрилом. Ще буквально півгодини, тому що акрил розмішується приблизно десять хвилин і десь двадцять хвилин йде на те, щоб залити її. Не пройшло й дня, як я завершив реставрувати цю ванну. Ось який вона тепер має чудовий вигляд. Синя вагонка, і воно таки створює такий колір більш синій.
Запаху практично нема. Акрил ще повільно скапує, стікає по стінках по дну і плавно стікає туди знизу в баночку.